Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, я когнитивно-поведінковий психолог. І в цьому відео ми поговоримо про адаптацію. І це відео буде набагато масштабніше, ніж просто адаптація до нового середовища. Взагалі, як ми, люди, можемо приймати нові умови життя, нові події. Тобто, якщо ви розстались з хлопцем і вам треба прийняти цю ситуацію, чи якась масштабна подія, як ви переїхали і вам треба почати нове життя на новому місці. Знання в цьому відео будуть універсальні як і для маленьких подій, так і для масштабних. Той метод, в якому я працюю, а саме ACT-терапі, він весь вибудований на тому, як нам, людям, вчитись адаптуватись, тому що в ACT-терапі, а я нагадую, що це є третя хвиля когнитивно-поведінкової терапії, тобто самі новітні науково-доказові знання. Тож в ACT-терапі психологічна гнучкість, тобто, простими словами, вміння адаптуватись, воно дорівнює психологічному здоров'ю. Тобто, чим краще, легше, швидше ви вмієте адаптуватись до нових умов, тим краще у вас психіка, тим здоровіше ваше ментальне здоров'я. І давайте подумаємо про таку річ, коли нам треба пересадити рослини, то 10-20% рослин не приживаються, навіть якщо умови, в які їх пересаджують, набагато краще, ніж ті умови, в яких вони були до. Чому? Тому що рослини не дають навіть шанс умовно прийняти, спробувати відкритись до нових умов. В той метод, в якому я працюю, а саме ACT-терапі, терапія прийняття та відповідальності. Згідно цьому методу, опанувавши 6 навиків, один з них прийняття, ми і опановуємо, стаємо майстрами адаптації. Тож будь-яка адаптація, вона починається з прийняття. Тобто, коли ми готові усвідомити ці зміни і дати їм наче шанс. В психології це називається люди, які мають ригідний мисливий конструкт, тобто ці люди, які більш склонні до такої самоідентифікації, наприклад, вони чітко-чітко знають, хто вони, вони закриті до всього нового, вони не міняють своє сприйняття себе. Ну, наприклад, Вони можуть: я люблю каву, там, я люблю отак вдягатись, от такі кольори, отаку музику я слухаю. І протягом всього життя ці люди, вони дуже закриті до змін. І, звісно, чим оцей мисливий конструкт більш ригідний, більш такий твердий, тим складніше людині буде інтегруватись в нове життя. Тобто, в принципі, люди, які більш відкриті до нового, тут зрозуміло, їм буде легше проходити адаптацію. І в першому навику прийняття, що нам важливо усвідомити? Те, що нам треба навчитись відчувати свої емоції, але не давати їм оцінку і не засуджувати їх. І, на мій погляд, прийняття є один з, можна сказати, найскладніших моментів, тому що це є той фундамент, на котрому взагалі ми вистроюємо наше життя і нашу психіку. І чому тут є проблема? Коли в нас є наше минуле, і в нас немає, знаєте, можливості його оновлювати, його підтримувати, то на тому місці може образуватись така, знаєте, як пустота, а психіка не терпить пустоту, вона, хоча психіці дуже потрібна пустота, я зараз поясню чому, для розвитку, це дуже важливий момент. Але коли людина є от такі от міцні звички, які тримають, і в неї немає можливості їх продовжувати, наприклад, от людина жила в одному місці, ходила в одні й ті ж кафе, наприклад, спілкувалася з одними і тими ж людьми, займалася багато років однією діяльністю. І коли вона переїжджає в інше місце, вона не може це все підтримувати. В неї на цьому місці образується пустота. Пустота, вона трансформується в тривогу. Тому дуже важливо зрозуміти, що є моменти, з якими нам прийдеться жити. Це не гарно і не погано, але нам треба працювати з цим. І це якраз про перший навик, про який я говорила, про прийняття. Тобто відчувати ці емоції, так, я сумую, так, мені погано, так, мені не вистачає там моїх друзів, моїх, не знаю, вулиць, кафе. Але лишати от на тому місці, що так, я сумую, мені погано, але не йти, не розкручувати далі в майбутнє, що без цього ви начебто не зможете жити, чи от інше ви не будете навіть пробувати, тому що от воно не таке і все, і от не таке, і тому не буду пробувати. Дуже класні вправи на прийняття, я раджу подивитись моє відео «Самодопомога при панічних атаках». Оці ступені самодопомоги ви їх можете використовувати в праці з цими думками про минуле, що так, яка думка, де я відчуваю в тілі цю думку?
І прям бути з цією думкою, знаєте, посидіти, не даючи якихось оцінок, якихось, знаєте, не вовлікаючись в діалог. Тому дуже раджу подивитись моє відео про панічні атаки, самодопомогу, використовувати цю вправу на прийняття. А далі дуже важливий момент – це коли ми вже прийняли, що от ось так тут є. Далі нам треба, і це якраз в ACT-терапії називається виявлення своїх цінностей, це є теж навик. Тобто зрозуміти взагалі ті важливі речі, ваші цінності, а з цінностей завжди витікають цілі. Наприклад, ціль дати безпечне, класне майбутнє дитині. Чи цінність продовжувати свою професію, тому вам треба підтвердити вашу освіту. І далі ви зможете працювати і розвиватись. Для вас от важлива ваша ціль, це ваша саме справа, можливо, ви вчитель чи психолог, чи от інженер, ви от хочете тут підтвердити десь. Тобто виявлення наших цінностей. Наступний навик в ACT-терапії – це проактивність, тобто від слів до дії. Коли ми вже прийняли якусь подію в нашому житті, і я тут не тільки про еміграцію, а взагалі будь-до чого. Це може бути хвороба близької людини, втрата стосунків. І будь-які моменти в житті неприємні, от як нам їх навчитись переживати, ви можете теж використовувати оці 6 навиків. Звісно, коли я працюю індивідуально в терапії, є на кожен навик є безліч вправ і можна індивідуально підібрати. В форматі відео це буде трохи складніше, але щодо цінностей, перейдіть в мій телеграм-канал, там є гайд «Емоційне вигорання», там є вправа «Зіронька», яка допоможе вам зрозуміти, що таке цінності та виявити саме ваші цінності. І наступне – це проактивність від слів до дії. Тобто зрозуміти, а що саме мені треба зробити, щоб підкріплювати тут свої цінності. Якщо в мене цінність родина, щоб моя родина була міцна, щоб мої діти отримували гарну освіту, наприклад, так, чи якщо я займаюся якоюсь справою свого життя, і для мене це важливо, що я можу зробити в цих нових, ще мною не прийнятих умовах для мого розвитку. І хочу порадити тут одну книгу, якщо у вас буде час, дуже раджу, бо книг я читаю дуже багато і часто буває, що прочитаєш книгу, там буде один-два інсайти, ну і на тому дякую. Але ця книга, вона для мене просто переповнена інсайтами, чудовими моментами натхнення.
Книга називається «Творчий акт як засіб буття». Ця книга написана дуже легко, має 80 глав, але вони дуже короткі, скажімо так, як довгий пост інстаграму. І незважаючи на те, що книга про мистецтво, мені сподобалась одна думка автора. І ця думка, вона 100% підтверджується психологією, що всі наші обмеження на довгочасну перспективу, вони і будуть нашими конкурентно виділяючимися рисами. Тобто те, що вам зараз здається, що вас обмежує, чи, наприклад, що вдома у вас би вже краще була кар'єра, чи вдома вашій родині було б краще, то на довгострокову перспективу, якщо ви дієте навіть цими обмежуючими обставинами на довгий срок, це принесе вам набагато класніший результат і зробить вас набагато сильнішим. Ну, і знаєте, якщо ми не про бізнес і не говоримо про конкурентів, то порівнюючи вас тут, в майбутньому, коли якщо ви будете це робити, то ви будете набагато сильніше, ніж ви в минулому. Чому дуже важливо приділяти час саме діям, третьому навику проактивність? Тому що коли наша енергія спрямована в дію, то, звісно, рівень тривоги, він мінімальний, тому що ми зайняті, нема коли думати про майбутнє, нема коли тривожитись. Що класно допомагає нашому мозку? Звісно, це вивчення нової мови чи опанування нової справи. От чим більше ви йдете в дію, тим краще для вас буде проходити адаптація, не тільки тому, що ці саме навики, які ви опановуєте, а саме там мова чи якісь робочі навики, а через те, що ваше ментальне здоров'я, поки ви вчитесь, воно буде дуже стабільне. Наступний навик це арт-терапія, це когнітивне розділення, тобто коли ми можемо прийняти позицію спостерігача і побачити ситуацію в більш масштабному варіанті. Зазвичай в буденному житті ми всі події сприймаємо це, що воно називається з першої позиції, якби зсередині себе, де ми наче центр всіх подій. Але часто така позиція, вона не дуже інформативна. І коли ми можемо представити себе як маленька частка, наприклад, маленька людина, і глобально побачити масштаб, от масштаб вашої родини, масштаб країни, де ви знаходитесь, промотати проміжки часу через 5-10 років. Тобто робити такий zoom-in, zoom-out в ситуації і тренуватись це робити на постійній основі. Тобто це такий, знаєте, як Додатковий елемент мислення, який дуже буде позитивно впливати на адаптацію, тому що саме така неможливість побачити ситуацію з великого задуму, з великого масштабу, вона і спонукає людей, мов тих рослин, чіплятись за коріннями за минуле, не дозволяючи побачити щось гарне, щось велике і в тому, де ми є зараз. І хоч я і науковий психолог, але саме медитація – це найкращий інструмент, який і тренує оце масштабне мислення чи навик когнітивного розділення. Коли ми можемо лишатись на самоті зі своїми думками, ми можемо ці думки дивитись на них з будь-яких сторін, прокручувати їх, і це ми робимо в спокої, чи уявляти наше майбутнє таке, яке воно би нам бачили в самих яскравих барвах, скажімо так. Це і є наше когнітивне розділення, це і є велике тренування такого масштабного, великого мислення, коли ми в ситуації можемо подивитись на цю ситуацію і очима інших людей, і взагалі очима якоїсь відеокамери, наче взагалі нейтрально, без емоцій, скажімо так. І медитація – це чудовий інструмент, який в нас це тренує. І останній навик, але дуже важливий, це бути тут і зараз. Це навик усвідомленості. Його теж треба розвивати. І так влаштований наш мозок, що в принципі кожні 20 хвилин – це максимум той проміжок часу, який мозок може тримати концентрацію, потім йому треба перемикатись, подумати про щось. Це абсолютно нормально. Але нездатність адаптування, вона дуже пов'язана з тим, що людина якраз і звикла жити на автоматизмах. Тобто людина звикла жити неусвідомлено. Тобто вона проснулась, вона поїла, вона сіла на певний транспорт чи сіла за кермо, одною тою ж дорогою доїхала до роботи, відпрацювала, повернулась. Тобто все дуже схоже. І це людину, вже, знаєте, перемикати в такий неусвідомлений стан такого неусвідомленого життя. І, звісно, коли людину з цього сну <laughs> витягнули і людині треба адаптуватись в нових умовах, це, звісно, викликає багато агресії. Але якщо ми навчимося контролювати нашу усвідомленість, вмикатись, знаєте, навіть в якихось моментах, і часто, звісно, усвідомленість, зараз це слово стало дуже таким попсовим і вже може викликати відразу через те, що багато людей використовують його і в езотерики, і в якихось mindfulness практиках. Але що для мене усвідомленість?
це відкритість. Бо для мене справді, якщо я тут і зараз, то моя психіка, вона не тягне якісь валізи минулого. От я тут і зараз, і я відкрита, я в моменті не осуджую, я просто дивлюсь, приймаю інформацію чи не приймаю інформацію. Тобто я відкрита до тих подій. Коли людина не усвідомлена, вона ще веде такий глибинний внутрішній, такий, знаєте, з таких душніловських думок. Вона там десь в своїх думках застряла, і, звісно, коли вона там в діалозі з тими старими думками, то вона не відкрита до комунікації, вона навіть не може сконцентруватись, подивитися там відео більше там 3 хвилин. Їй важко тримати цей фокус своєї уваги. І, звісно, таким людям дуже важко буде адаптуватись. Найкраще, що є у людства для тренування усвідомленості, це читання. Але не менше 20 хвилин, бо щоб вийти на цей рівень усвідомленості, треба 20 хвилин наполегливо от якби читати вдумчиво. Тому, якщо б ви впровадили на постійну основу читання 20 хвилин, там кожен день, через день, це би підвищило рівень вашої усвідомленості і допомогло би вашій адаптації. Ну що ж, давайте підрезюмуємо. Адаптація складається з 6 навиків, які в когось одні навики від природи розвинуті достатньо класно, в когось інші. Наша мета цього відео – виявити, які навики розвинуті у вас, а які навики менш розвинуті, і тоді, виконуючи прості рекомендації з цього відео, ви можете підкоригувати ці навики, і ви побачите, як ваша психіка стає більш відкрита до адаптації, тобто стає більш гнучкою, а гнучкість – це і є психологічне здоров'я. Сподіваюсь, це відео було для вас корисно, ви підкреслили щось цікаве для себе. А що саме, напишіть в коментарях, буду дуже рада за ваш зворотній зв'язок. Всім гарного дня та до побачення в нових відео. Па-па!